Зараз покажу вам наші невикуплені замовлення. Це ті самі фігурки, які ще можна дозамовити зі знижкою. І додивіться відео до кінця, тому що там покажу фігурки, на які найбільше діє знижка і де можна саме зробити замовлення. На ось таку квіткову кулю діє знижка мінус 35%. А якщо ви ще додаєте до замовлення другу кулю, буде діяти знижка мінус 48%. Ось така трояндова фея, ще можна її забрати зі знижкою мінус 35%. А якщо буде дві феєчки в комплекті, трояндова і ось така фея на кулі, то буде знижка мінус 48%. Подивіться, яка величезна шишка, яку ще можна замовити зі знижкою мінус 35%. Як і обіцяла, показую фігурки з найбільшою знижкою. Це ось така пара янголів, знижка на них мінус 52%. Обидва йдуть з сонячними ліхтариками, які вдень заряджаються, а ввечері романтично підсвічують. Дозамовити фігурки зі знижкою можна на нашому сайті figurkin.com.ua. Посилання ви знайдете в шапці профілю.